Загрози по містам. А, як ми подивимося? Північ, південь, захід, схід, чи якось у вас є вже...
А, дивіться, будемо дивитися по регіонах, і я буду казати, в яких містах бачу небезпеку, тому що ми з вами теж, Катерина, робили ефір, і я казала навіть матусям, які дуже хвилювались за ранок от першого вересня, коли підуть до школи на перший урок, хтось на лінійку.
Так.
Не бачила я там загрози, пам'ятаєте, але бачила зночі. Тобто зночі ворог почне гатити. На жаль, так і відбулося. І Катерину зараз дуже актуально продивитися, тому що на цьому тижні, до кінця тижня, буде ще одна масована атака. Не знаю, коли вийде наш ефір. А, на запис скажемо, що в четвер, але і в п'ятницю, і в суботу існує небезпека для міст.
Завтра.
Тож давайте будемо дивитися.
Давайте. Е, глядачам кажу, що, вибачте, на початку ефіру за це затуркалася, забула сказати, що у нас сьогодні четвер, четверте вересня. Ось.
Угу.
Тобто ви бачите цей ефір, скоріш за все, на наступний день. Не знаю, як там наші редактори його просто видадуть. А давайте з півночі подивимося. З Чернігова годину тому там загинула людина, прилетіла туди ракета, так? Ось, і там прям була місія, тобто Росія цілеспрямовано зробила черговий кривавий акт і теракт. Там була місія з розмінування. Хлопці розміновували е, прифронтову територію, ось, і прилетіла туди ракета. На жаль, вже відомо, що одна людина загинула.
Угу.
Можливо, жертв стане більше на той момент, коли вийде вже це відео. Бо зараз на п'яту вечора поки що одна жертва. Що чекає місто Чернігів і Чернігівську область?
Дивіться, я зараз подивлюся, чи минула небезпека, тому що вчора чітко неясно бачу, бачила прильот по Чернігову і бачила жертви. Показала дуже чітко, зараз подивлюся, чи минула небезпека, чи загроза для Чернігова ще існує. Покажіть карти Таро. М, Король мечів. Ще будуть бити під час масованої атаки. <clears throat> Ще бачу руйнування по самому місту і бачу жертви. На жаль, і для Чернігова, і для області небезпека ще до кінця тижня не минула.
Угу. А що скажете для міста Суми та Сумської області? Зараз а, відомо, що люди залишаються без світла через велику масовану атаку на місто та область. От, сумчани, тримайтеся, будь ласка, зараз ми подивимося з пані Тетяною загрози для вас. Чи є вони, чи немає?
Знову центр міста. Ой, одні мечі падають, Катерино, протягом трьох днів. Одні мечі.
Той.
Але дивіться, тут я не бачу такої, бачу атаку, можливо, навіть руйнування, але я не бачу летальних випадків від ударів. Можливо, люди дійсно прислухаються, будуть зараз е- ще уважніше ставитися до повітряних тривог, тому що от в Чернігові я бачила от загибель людей, е, Суми, Сумщина, так, бачу удари, але бачу, що будуть відбивати і будуть якось справлятися з навалою ворога.
Ну, зараз е, намагаємося попередити людей, щоб були максимально сконцентровані. Е, місто Харків та Харківська область. Що для них? Ми знаємо, що дітки там пішли в підземні школи. Ось, гарно обладнані.
Харків теж удари по центру міста під час масованої атаки. От для області по імператриці я бачу якісь прийняті правильно рішення, що там якби стоїмо, тримаємо позиції. От для області такої загрози, як для Харкова, під час масованої атаки я не бачу, але для Харкова загроза є. Загроза влучання, провокацій. Теж не бачу, щоб були от такі летальні випадки, але небезпека ударів є.
А що ви скажете за Полтаву та Полтавщину?
Так, секунда. Полтава та Полтавщина, покажіть карти Таро. Полтава є загроза, буде гучно. І область більше битимуть по інфраструктурі. Дивіться, але якось небезпека жертв для Полтави і Полтавщини відійшла. Бачу гучно, бачу битимуть, але небезпека по жертвах зараз поки минула.
За місто Дніпро і Дніпропетровську область, і, зокрема, про Кривий Ріг.
Дніпро, скажу, сильна атака, жертви, центр міста, неочікувано. Дуже постраждає від наступної масованої атаки. По області не бачу такої загрози, воно все буде летіти на Дніпро. По Кривому Рогу теж наразі от такої небезпеки, як для міста Дніпро, не бачу.
А Кривий Ріг?
Кривий Ріг я подивилась, що такої небезпеки не бачу, як для Дніпра.
А, а, все. Так, е, Запоріжжя та Запорізька область. І, зокрема, пані Тетяна, там по наступу. Можливо, будуть якісь гарні новини.
Наступу, скажу зразу, не бачу, там дуже гарно тримають позиції, дивилась сьогодні, загрози нема.
Запоріжжя будуть тривоги. Ще показує теж жертви, але мені от показує не центр міста, а область. Радіус п'ятдесят передмістя Запоріжжя, там небезпека.
О, то ж не було. Да, значить, воно ще не програлося, ви вже попереджували нас.
Ні. Там програлося, бачили, по Запоріжжю, той удар там по центру, на жаль. А от область, там небезпека ще не відійшла.
Угу. Незламний Херсон.
Херсон дуже сильно будуть обстрілювати. <clears throat> Я не бачу от загроз, дивіться, зразу туз мечів впав. От взагалі йде наступних два-три дні по Херсону будуть прям бити. Я не бачу, що їх відріжуть від тої траси, не бачу, що будуть проблеми з світлом, з газом та з водою. Але от до кінця тижня дуже битимуть по Херсону, по центру міста, на жаль.
Так, якщо Херсон, то і поруч Миколаїв. Чи є по ним загрози?
Дивіться, а на Миколаїв так, тривоги будуть, але тут і карта сонця, і карта двійка чаш. Зараз я не бачу небезпеки. Область. Якось вони акцент уваги змістили з Миколаєва, зараз і області. Тому тут трошки можна видихнути. <clears throat>
Давайте ще південь глянемо нашу Одесу-маму. Цієї ночі дуже сильно постраждало кладовище. Я не знаю, чи бачили ви чи ні, там прям спали.
Не бачила.
А, а, це я Веляру показувала цей світлини, значить, там повністю випалені могили. Тобто бетон, та, де пам'ятник, немає ні світлини, нічого, повністю випалений цей, боже, там біда цих покійних дуже сильно розтривожили, потривожили, і бідна Одеса взагалі цієї ночі була. Чи є для них загрози?
Так, а я вчора бачила, може це вже відбулася та небезпека, яку я бачила, але я там бачила для центра міста. Ні, мені карта жертв показує. Вони дійсно розбудили Катерину мертвих, мене зараз аж мурашки йдуть. І розбудили дуже сильно. І зараз буде удар ще по центру, бачите, Харкова, кажу теж, по центру Одеси. Це не той удар. Вони частково забрали небезпеку на себе, от мертві, але все ж таки удар ще буде. Для області такої от критичної небезпеки я не бачу. <clears throat>
Давайте швиденько ми проглянемо центр нашої держави, та Вінниця, Черкаси і Кропивницький. Чи бачите ви по ним загрози?
Вінниця, дивіться, ще загроза для центра міста. Черкаси не бачу такої критичної небезпеки. Кропивницький. Будуть тривоги, але загрози як такої жертв руйнувань не бачу. Тобто бачимо, що небезпека тут є для Вінниці.
Угу. А, столиця та область.
Столицю чекає страшний удар. Швидше всього на п'ятницю, суботу.
О, Боже.
Руйнування почнуть вночі, будуть продовжувати і вдень. Буде страждати і область, якщо воно зазвичай летіло. Тобто я бачила Біла Церква, я бачила Бориспіль, на жаль, і Бучу знову бачила в небезпеці. Тобто зараз Київ один з, і Київська область один з найнебезпечніших регіонів. Дуже уважно, тому що бачу удари, бачу, на жаль, жертви до кінця цього тижня.
Пані Тетяно, вони по Києву по інфраструктурі будуть бити?
Ні, по людях.
Чи... Угу. Ні, ну інфраструктура ціль, але, як завжди, страждають і люди, правильно?
Нема ціль інфраструктура. Вони хочуть бити по людях, масово по людях. Їхня ціль зараз люди знищити столицю нашу із лиця землі максимально, скільки це можливо.
Угу.
Ви дуже бачили, що вони коли по центру міста били, коли була масована атака минула, чи вони били по якійсь інфраструктурі? Вони б-, а де там інфраструктура? Центр міста, торговий центр, будинок повністю зруйнований із загиблими.
Угу. Житомир. Що по ньому? Ну, виродки, що скажеш?
Житомир, небезпека удару, прильот, руйнування, жертви. Оце зараз близиться та небезпека, яку я бачила для міста Житомир.
А для Рівного?
І Рівне. Питають, де Рівне. Мої хороші, воно йде як центр, там, де як люди, я не знаю. От йде і для Рівного небезпека, і для області, і для Луцька. Тобто Рівненська область, Рі-, Волинська область, Луцьк і Рівне – небезпека під час цього наступного масованого обстрілу.
Тоді Луцьк окремо не продивляємося, та? Зараз тоді...
Ми же, я вже продивилася, я сказала, що є, буде там приліт в будинок.
Ну, та, та, та.
Угу.
А давайте тоді швиденько захід нашої держави. Там, а, от зараз цікавить мене Чер... Чернівці. Чернівці мене цікавлять. От, бо ваш колега побачив по ним загрозу, і мені цікаво, чи...
Є загроза для Чернівців, але я бачу, що воно туди якось не долетить, зіб'ють раніше часу. Мені на Чернівці йде а, залізнична загроза удару по якомусь залізничному вуз-, вузлу, ву-, ем, вузелу. На, тому от тут так я загрожу, ба-, загрозу бачу швидше по карті диявола.
Так. Угу. А що ви скажете за Львів?
Львів, дуже велика загроза, вона не минула, вона наближається по ієрофанту найближчі дні. Причому скажу, що не лише Львів, а і Львівська область, такі міста, як Дрогобич, як Стрий, теж постраждають від наступної масованої атаки ворога.
А Тернопіль і Хмельниччина постраждають, чи буде в них все, слава Богу, тихо і спокійно?
Тернопіль буде пролітати, не бачу загрози. Хмельниччина для області, але будуть відбивати.
Будуть відбивати, добре. І хто в нас лишився? Івано-Франківськ?
Франківськ, так. Франківськ, дивіться, може бути гучнувато, але теж якось воно не долетить туди, зіб'ють на підльоті. Але ще б я зараз хотіла, з вашого дозволу, глянути Кременчук. Я бачила небезпеку для міста, бачила небезпеку прильотів і жертв. Покажіть карти Таро, місто Кременчук. Ну да, страшний суд, прильот. Десь ближче до центру міста і, на жаль, я бачу жертви.
Забули ми про Донеччину нашу.
Дивіться, Донеччина там взагалі страшне.
От єдине.
Я сьогодні в двох словах розкажу, але там взагалі відбувається, буде відбуватися страшне загроза обстрілів. Краматорськ, та ж Костянтинівка, Слов'янськ, тобто всі містечка, Добропілля будуть бити, тому що ворог не може здійснити оту таку, такий наступ, про який він мріє, щоб взяти повністю Донецьку область, хоч як не грозить, і буде робити те, що традиційно для ворога, тобто максимально бити по цих містечках. Тож дуже обережно, не нехтуйте й там сигналами повітряної тривоги.
Зрозуміло, не будемо, прислухаємося. Пані Тетяно, вдячні дуже сильно за все, що ви робите для нас. До глядачів звертаюся, що, будь ласка, підтримуйте нашу гостю, підписуйтеся на всі канали. У нас тут і YouTube, і Telegram, і все зазначено тут в описі під відео. Так, і ось ця прекрасна магічна, містична історія, яку пані Тетяна пропонує вам, тут також є на неї пряме посилання. Давайте підтримувати наших майстрів, щоб вони відчували нашу турботу, підтримку та любов, бо вони тут працюють для нас абсолютно безкоштовно, просто заради того, щоб ми володіли інформацією, були попереджені ось про такі історії, як нам сказала пані Тетяна. Дякуємо за те, що ви були з нами. Залишайтеся на таємному віснику, попереду багато цікавого. Дякую.
Бережіть себе, побачимось.